Російсько-окупаційні війська з наполегливим цинізмом в односторонньому порядку продовжують порушити Мінські угоди, використовуючи артилерію та міномети. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії загарбники обстрілювали Широкине, з мінометів калібру 120 та 82 мм Водяне, Гнутове, Павлопіль, Новотроїцьке. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Талаківку, Павлопіль, Водяне, Новотроїцьке, Широкине, Гнутове. БМП окупантів вели вогонь по Широкиному, також Водяному та Лебединському. Снайпер по Талаківці. На Донецькому напрямку танк неодноразово вів вогонь по Авдіївці. Зі 120 та 82 мм мінометів загарбники обстріляли Троїцьке, Новолуганське, Луганське, Верхньоторецьке, Опитне, Авдіївку, Шахту, Бутівку та Водяне. З гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Пісках, Зайцевому, Луганському, Кам'янці та Троїцькому. На Луганському напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів по Новоолександрівці, Станиці Луганській та Валуйському. Лобачеве обстрілював снайпер. Загалом зафіксовано 84 обстріли, одного нашого військового поранено.